Миру і добра усім, хто того прагне, дорогі друзі. Мене запитують, де продовження відео про акумулятор. Я не забув, просто з часом трошки не дуже. Отже, як ви бачите, в мене є три таких підопічних акумулятори. Два із них ніхто не зачіпав, вони які були, такі є. Ну, а ось цей, про який ми говорили. З ним я зараз займаюся. От ми маємо зараз на ньому 13 вольт. Вчора я його заряджав током 5 ампер, приблизно десь півгодини. Потім даю йому нагрузку. Сажу його, даю відпочити, знов ток 5 ампер. Чуть-чуть його підзаряджаю, даю відпочити, нагрузку. Так декілька разів я зробив. Сьогодні я на швидку руч зліпив отаку нагрузку попотужнішу, ви бачили мою на лампочках. Це я зробив на нагрівальних елементах. Три штуки, кожен елемент споживає 8 ампер. Разом це 24 ампера. Ну, приліпив на швидку руч, он який трансформатор тока знайшов до мікроамперметра. Кожна поділка це 5 ампер. 5, 10, 15, 20, 25 ампер. Максимальна поділка виходить. Так, дивимося, напруга 13 вольт. Підключаю нагрузку. Падає 11,4. Ток 20 ампер показує. Акумулятор вже трошки підсівший, тому ток не такий, як хотілося б. 4 цих ампера не вистачає. Ну, і ще прибор не градуйований, я вам хочу сказати. Я тако приблизно глянув нормально, значить нормально. Мені для очей аби було видно. І от ми бачимо, ток нагрузки 20 ампер. 11,1, 11, помаленьку падає. Ну, я перед цим тільки що його довгий час держав, перевіряв, що воно є. Потім подумав, що, мабуть, треба зняти відео. От зараз до 10, 10,5, все. Уже ток, коли починає так падати, значить, вже нагружати його не можна. Тепер я йому даю спокій зараз і ставлю знов на зарядку, а потім підемо вже до стартера і подивимося, чи заведе він те, що він має заводити. І так, друзі, значить, вчора я його підзарядив током спочатку 3 ампера з годинку десь, а потім поставив на 1 ампер. До кінця дня він собі помаленьку почадів. Виключив я його, сьогодні вже 12 година дня, він показує 13,3 вольта, напругу тримає, це мене радує, тому що він стоїть в генераторі, там один, без догляду, без нагляду. От, важливо, щоб він тримав. Значить, зараз що ми робимо? Беремо ключика, рухаємось на двір, підключаємось до генератора. До речі, болтики треба десь були тут.
Рухаємось на вулицю, підключаємо його і спробуємо, заведе він стартер чи не заведе. Досягнули ми умови своєї чи не досягнули. А тоді вже після цього всього можна буде заклеювати оці дирочки, що тут я наробив. Так, друзі, ми на місці. Зараз підключимо, подивимось, побачимо, чи буде працювати, чи не буде працювати. Такий генератор. Тут я собі такий кіловат-метр тикнув на 5 кВт. Ну, правда, ще шкала не поміняна, але я добре бачу, яка в нього нагрузка. Тому що тут, окрім вольтів, більш нічого не видно. А так я бачу, що в мене там 3 кВт, 4 чи 5 я собі бачу. До речі, шунт зроблений з нержавіючої полоси з мікроволновки. Мікрохвильова піч була. Я просто ножницями полоску вирізав і зробив шунта до цього міліамперметра. Працює прекрасно і держить хорошо. Так, підключаю. Так, під'єднав. Включаємо це діло. Вставляємо зажигання. Не може. Пробує, но не може, не хватає йому гідзунделя. Ясно. Ясно. Ну, значить що? Значить, він отримав ушкодження, несумісні із життям, скажімо так. Так, друзі, ну, потерпіли трошки фіаско. Стає очевидним те, що акумулятор свинцевий, сівший до нуля, встановити назад, ну, не знаю. Може, спеціалісти вміють, в мене це не вийшло. Ну, я попробую ще його пару раз гатнути туди-сюди, а там буде видно. Ні, то будемо використовувати його просто як десь цей. Зараз я хочу до нього ще раз його нагрузити, дати йому 20 ампер. Зараз у нас не 13,3, а 13,1. І подивитися, що буде відбуватися. <clears throat> Так, даю. Напруга 11,9. Ток, як ми бачимо сьогодні, наскільки більший, тому що акумулятор заряджений. 23 ампера є. Так, 11,6, 11,5. Ну, такої у нього 10,9, все, пішов, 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 пішов. Да. Ну, приблизно вийшло. Бачимо, що він ампер 50 більш, мабуть, при короткому замиканні не дасть. Ну, при старті. Тому його і не вистачає. Ну, якось так, принаймні, я пробував, принаймні я старався. Для вас буде якийсь також досвід. На цьому я кажу вам усім па-па. До наступних зустрічей.